Друзі, привіт! Приїхав мені а, на ремонт о, геймпад Joyzz для геймпад для Mega Drive Genesis, е, бездротовий компанії, е, української компанії Krikzz. Е, Денис каже, що там відвалилась платка два джі модуля, через який він по бездроту з'єднується з цим ресівером. От, і схоже на те, що вона конструктивно так зроблена, що десь передавила отут корпусами, вона відпала, чи що. Давайте поглянемо на це, як це виглядає і що ми можемо з цим зробити. Так. Це, я так розумію, одна перша або одна із перших ревізій цих геймпадів Joyzz від компанії Krikzz. Давайте глянемо, як все це зроблено. Ось тут ми бачимо батареєчка Nokia B L п'ять C. Ну, це прикольно, що такі не проблема купити, можна замінити в будь-який момент. Цікаво, так кріпиться тут збоку гвинтиком. Так, добре. Чорна платка. Ось, я так розумію, цей модуль. Так він виглядає. І ось плата з цього боку. Ось так виглядає плата, як ми бачимо. Made in Ukraine. Krikzz точка com. Model сімнадцять, сімнадцять, Revision A, двадцять шостого грудня дві тисячі сімнадцятого року. два джі. Ось тут цей модуль має стояти. Угу. Добре, ну я тут бачу, що тут одна доріжка відламана. Припаяти то його не проблема. Відламана одна доріжка. Та подивимось, мабуть, під мікроскопом, як це можна пофіксити. Так, ось так це виглядає ближче, якщо подивитися. Так, ось тут відламаний контакт.
Чи не відламаний? Можу зрозуміти. Не можу зрозуміти. Так. Чи не відламаний? Та ні, наче тут є контакт. Просто відпаяна. Як холодна пайка чи що. Так. Ну, е- по ідеї, це відірвана доріжка, чи ні? По ідеї, тут, якщо воно не відірвано, то тут має бути контакт. Давайте прозвонимо це діло. Чи є там контакт? Немає тут контакту. Тут є. А тут де? Ай, звідки, звідки воно йде сюди? Сюди, туди. Так, що тут? А тут контакт є. Тут контакту немає. Давайте подивимось з цього боку. Ага, ось о. Відламана доріжка, бачу. Ось відламана доріжка. І ось відламана. Ось. Що його ось так взяти, то виглядає це ось так. Ось так. Але контакт має бути і сюди. Тому треба тут зачистити цю доріжку і якимось чином до неї підпаяти контакт аж сюди. Так. Давайте це і зробимо. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Добре, це ми зробимо. А сюди воно йде до, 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 до. Угу.
Сюди. А тут? Де доріжка? Тут вона вже відламана, виходить, ще. І тут куди вона має йти? Почистити. І... Пум! Тут я досі не, не розумію, чи є десь від цієї доріжки контакт. Наче немає. Наче немає. Відпаяємо ці залишки.
Так, що ж, давайте спробуємо, да? Так, ну що, спаяли. А, спробуємо зібрати все докупи і перевірити. Тут, як я не роздивлявся під мікроскопом, оцей пін, оцей ось, він не має наче подовження по платі контакту ніде. Хоч тут і відірвана ніжка, але я не бачу там, щоб кудись було продовження continuity, так би мовити, по, по платі. Тому, можливо, він не користувався ніяк. Зараз це і перевіримо. Зараз зберу все докупи, під'єднаю і перевірю, чи працює все це діло. Так, батареєчка у нас на скотчики двосторонньо тримається. Поки не буду гвинтик прикручувати. Е, поки просто зберу та все перевірю, чи працює, чи коннектиться, чи ні. Так, і що тут ми бачимо? Де воно тут впирається? Яким чином воно зламало? А, я бачу причину, як воно могло зламатися. В принципі, якщо very, very tight, як то кажуть, до корпусу прикріпи, воно прям ось о, оця платка до корпусу вставляється і е, впирається в корпус, там е, буквально там Нано, нано, нано мікрони. <laughs> Як то кажуть. Так, ну, все-таки болтик, мабуть, я прикручу, бо щось а, сповзає батареєчка, там контакти хороші, так добре так пружинять. Тому зроблений він тут для, до, для упору, так би мовити. Так, ну, надіюсь, не відірветься того разу. Може, там на корпусі трошки. Зараз перевірю, якщо працює, то, мабуть, на корпусі трошки пластику почухаю, приберу в тому місці, де ця платка впирається, щоб більше таких ексцесів не було. А, так, давайте сюди. Де воно? Як воно вставляється? Ага, треба було спочатку ставити, мабуть, а потім плату. Угу. Так. Так. Не буду поки що сильно давити. Пішов перевіряти. Так, друзі, ну що, перевіримо. Ось наш геймпадик. Ще не скручений ресівер. Вставляємо. О, працює. Вперед, назад. Меню. Так, працює. Тож, будемо збирати. Так, але перед тим, як збирати, треба вирішити оцю проблему. Проблему цієї платки, яка впирається ось тут. І, мабуть, треба трохи там чимось почухати. Чи що краще зробити? М-м- якщо ми його притискаємо, воно впирається ось там. Тобто в самому десь знизу треба його пластик трохи-трохи почухати. Ну, мабуть, це дременем зроблю.
Так. Ось мій дремель. Свердло стоїть малесеньке. А нам треба сюди поставити ось таку штуку, щоб отут джик пройтися і трохи запиляти. Поки резиночки повиймаємо, щоб пилючка на них е- пластик не попав. Так. Тож, треба більшу таку штуку. Це, мабуть, вона. Так. Так, це воно. Те, що треба. Так, ну що, спробуємо трохи його підрівняти. Так, зараз приміряємо. Чи окей. Так, ну наче окей. Наче окей, воно ходить там, наче нікуди не впирається. М-м, хоча ні, з цього боку, мабуть, я б ще трошки точив би вище трохи. Ну, ось тут. Думаю, цього вже точно буде достатньо.
Так, зовні головне нічого не видно. Всередині тут таке. Надіюсь, Денис пробачить мене за це. <laughs> За знищення його корпусу від його геймпаду. Так, ну тепер вже точно ніде наче не впирається, добре ходить, проходить. Ніяких, ось я притискаю, ніде нічого не впирається. Все вже добре. А, можна, я думаю, збирати. Зараз я тут все приберу трошки. Все продую. Дуйчик. Ось. І протремо ватною паличкою контакти. Так. Трохи так не сильно, щоб покриття все не пошкодити. Добре, будемо збирати. B, A, B, A, B, C. Значить, де у нас тут? Це A, мабуть. A, B, C. X, Y, Z, мабуть. Так, так. X, Y, H, Y і Z. Так, де наша? Ось наша резиночка. Кнопочка старт. І резиночка для кнопочки старт має бути. Ось вона є. Резиночка для D-паду. Кнопка мод.
І платка. Чик, чик, чик. Наче все гарно стоїть, ніде нічого не впирається там. Не має бути поламано повторно. Збираємо і йдемо перевіряти ще раз. Що якось воно так? Угу. Наче нормально. Здалося. Раз. Два. Три. Чотири. І п'ять. Раз. Підтягуємо. Так. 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 Все. Має бути все ок. Го перевіряти. Що ж, наш геймпад зібраний. Включаємо консоль. Ресивер вставлений. Та-дам! Все працює. Все працює. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Stupid game.
Тож, друзі, геймпад врятовано. Сподіваюсь, він послужить довгих ігрових е, чудових сесій Денису Звіногородському. Відправля... Він відправляється, як то кажуть, його власнику в робочому та доглянутому <laughs> стані. Дякую за увагу, хто дивився це відео. Ставимо лайки або дизлайки, як то кажуть, кому що більше подобається. Па-па!